І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я розповім вам про найпершу монету світу. Давайте розпочнемо. Це в нас монета о, номіналом один статер о, дуже старої країни під назвою Лідія. Ця країна була о, на території теперішньої Турції. Так, давайте розкажу про неї. Рік чекану з п'ятсот п'ятдесятого року до нашої ери до п'ятсот шістдесят четвертого року до нашої ери. Метал електрум. О, електрум, це, щоб ви розуміли, це сплав золота та срібла. Вага десять та сімдесят шість грам. О, діаметр шістнадцять і один міліметр. Місто чекану – місто Сарди. На цей час збереглось лише дванадцять штук. Останній раз вона була продана у дві тисячі шістнадцятому року на аукціоні Америки за сто дванадцять тисяч доларів. Це приблизно чотири мільйони чотириста тисяч гривень. Якось так ось. Е, на мій погляд, на мою думку, е, ця монета мала б коштувати, ну, мінімум тисяч там вісімсот тисяч доларів. Тому що і на цей час більше дві тисячі п'ятсот років. Тобто це дуже багато. Багато. Але якщо ви дивились мій відеоролик о, минулий, там де розповідав про найдорожчу монету світу, то я там розповідав про монету тисяча вісімсотого року. Тобто, ну да, в неї був маленький тираж, але цієї монети теж, ну, хоч ми не знаємо, який в неї тираж, але сохранилося на цей час тільки плюс-мінус дванадцять таких монет. Тобто це дуже мало. Це в сто разів менше, ніж тієї монети, про яку я розка-, розказував в минулому ролику. Якось так ось. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Та всім до зустрічі. Всім пока-пока.